Всім привіт, братва! Це новий відос на моєму каналі, і сьогодні я знову продовжую свій шлях до п'ятисот мільйонів на найкращому українському сервері gta п'ять quant rp. Сьогодні я підготував вам багато цікавого, тому дуже прошу вас підтримати мене своїм лайком під цим відосом. Якщо тут назбирається сорок лайків, то зразу випускаю наступний відос. А наступне відео це буде нова рубрика, яку я вам підготував, і тільки залишилось мені то все доробити. І потрібно, щоб ви тут зібрали тих сорок лайків, та й тоді я вже випущу нову рубрику на цьому каналі. Перед початком оголошую переможців конкурсу минулого відео і новий конкурс на триста тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба залишити лайк під цим відео, комент і обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал. А переможці будуть оголошені вже у наступному відео. Якщо ти тільки почав грати на кванті і ти думаєш, що з чого тут почати, то тоді я можу порекомендувати тобі ввести в телефоні гри з другого по п'ятий рівень мій промокод SOPRANO великими буквами. Якщо ти його там введеш, то ти отримаєш плюс п'ятдесят тисяч, плюс один рівень та платіном віпку аж на цілих сім днів. А для старту то є самий найкращий бонус на цьому сервері. Ну а я вже переходжу до самого відоса. Вже другий місяць я проходжу Battle Pass, і мені тільки вдалося дійти до шістдесят четвертого рівня тут. Тут вже почались гарні нагороди. За шістдесят другий я забрав двісті п'ятдесят тисяч, а за шістдесят третій рівень я продав патрони в досвід, бонг у досвід, а жетони забрав собі. До речі, мені лишилось ще сорок жетонів і я куплю якусь машину з цього магазину. Яку саме, я ще не знаю, будь ласка, якщо хтось може підсказати, то напишіть у коментах, яку машину до тисячі цих жетонів найкраще тут обрати. Бо більше, ніж тисячу жетонів, я не встигну зібрати ніяк. Також на шістдесят четвертому рівні я забираю мішок з припасами, тобто це така прикольна сумка, виглядає вона дуже круто, принаймні для мене це одна з самих прикольних нагород, е, взагалі по одягу і по сумках. Потім забрав картку з ксеноном за шістдесят четвертий рівень, мені випав синій ксенон, я його забрав собі. У мене, до речі, вже ціла колекція цих ксенонів у інвентарі, і я не знаю, що навіть з ними робити. Можливо, деякі треба продати, але не впевнений, що їх особо вигідно можна зараз продати. А от після закінчення Battle Pass, думаю, що вони мали би трошки, е, піднятися в ціні. Поки нехай там і так і надалі збираються у сумці. Вони мені, в принципі, не мішають. Далі мене чекало одне улюблене завдання – це знайти частину мікросхеми або павербанк, працюючи електриком. Я його знайшов досить швидко, тратив десь хвилин, може, двадцять на його пошуки і закрив то завдання, та за нього мені дали аж тисячу досвіду. Потім мені потрібно було вже завітати у п'ятнадцять бу-, різних будинків. Я приїхав на Вайнвуд, тому що цей район мені самий знайомий, і я знаю вже, де тут знаходяться хати, які відкриті, бо на сервері більшість хатів закриті і в них не можна зайти. А тут є такі маленькі райони, куди можна завітати. І за якихось хвилин двадцять, може тридцять, я виконав то завдання та й забрав ще черговий досвід за цей день. У мене у інвентарі назбиралось майже п'ять тисяч фішок. Я не пам'ятаю, який саме курс на ці фішки, але догадуюсь, що можна досить гарно зараз їх буде продати. Тому я відправився в казино і обміняв їх на валюту та отримав на руки чотириста п'ятдесят тисяч. І ось так якось я заробив майже півмільйона. Ці фішки не збирались в мене з Battle Pass, десь може місяць, а може і більше часу вони збирались. І нарешті я їх продав і заробив досить непогану суму. Потім я виконував ще кілька дрібних завдань, а саме зняв сто п'ятдесят вісім тисяч з банку, випив аж одинадцять пляшок горілки і передав вісім різних маршрутів таксистам. І все це я встиг зробити за одну годину. А, і ще за цю одну годину я викурив аж сімнадцять цигарок. І, ну і ще мені, крім цього всього, залишалось два завдання. Я саме заробити сто три тисячі, працюючи на роботах, і прокрутити безкоштовну рулетку. Ці сто три тисячі, як завжди, виконав механіком і з допомогою друзів, і ще лишилось прокрутити безкоштовну рулетку. На жаль, я вже не встиг її прокрутити, тому що мені треба було бігти, і це завдання я отак і залишив у повітрі. І тих п'ятсот досвіду я промахав. На наступний день якось я не хотів виконувати Battle Pass, того що на сервер була додана ферма. До речі, у мене вже є два відео відзняті по цій фермі, якщо вам цікаво, то можете подивитися. І тому що на сервер була додана ця нова велика система, я трохи тут застряг, і в Battle Pass на кілька днів я відклав. Хочеться прокачати тут навичку вже до другої і вже не терпиться подивитися і дізнатися, скільки можна заробляти буде з другої навички. Мені ще лишилась ось така кількість до другої навички, це ще мені фармити і фармити. Я знаю, що вже багато хто вкачав другий навик, але ще, на жаль, я ніяк не встигаю це зробити. Я тут часто не сижу, але як десь є вільна годинка-дві, то можу сюди залетіти, включити паралельно якийсь серіал і фармити ці апельсини. В той день на фермі я пробув десь коло двох годин. Паралельно я ще побіг у коровник і нафармив шістдесят дев'ять молока, і якраз це молоко було по високих цінах, та я його продав на сімдесят сім тисяч шістсот дев'яносто чотири долара. Трохи поки що повернувся до Battle Pass, але тільки на одне завдання, на тисячу досвіду, тому що хотів виконати чогось саме це завдання, а більше я й не встигав. Тому я відправився на пляж і тут уже знайшов кілька цих схованок та зібрав свій досвід в Battle Pass. Ну і по суті я виконав це завдання спеціально ради того, аби підняти шістдесят п'ятий рівень. Тут дають кейс, який я дуже хотів забрати. Також крім кейса я ще забрав собі Жетони, прапор, металошукач і вейп продав за досвід і забрав той кейс, який так хотів забрати. Та й як завжди, вже традиційно для цього каналу я його відкриваю.
Motion. You hide your emotion. I'm fully loaded. Don't act like I am just a drop in the ocean. You sorta don't know how to act, babe. Need some money in the
І, на жаль, мені випала така машина, яку я забрав собі та зразу продав за п'ятдесят п'ять тисяч по державній ціні. Могло випасти і краще, але могло випасти і гірше, так що нехай буде п'ятдесят п'ять тисяч. Потім одинадцять раз треба було скористатися тест-драйвом у маркетплейсі, то я досить швидко виконав. І хоча вже у той день не хотів виконувати Battle Pass, якось утягнувся, так сказати, і все ж таки продовжив його проходити. Потім реанімував себе аптечкою три рази, просто потрібно було пару разів з даха пригнути і кільнутися. Я це зробив за кілька хвилин, може десь за п'ятнадцять, тому що там кадешка на це підняття себе аптечкою, а так я би виконав його ще скорше. Мені здається, що це взагалі легоньке завдання і воно дуже легко виконується. Ну, а правда, за нього і дають п'ятсот досвіду, а не тисячу, так що все відповідно. Ще також поїхав, бо знайшов павербанк черговий раз, купив сім пляшок вина, теж виконав ще одне маленьке завдання, потім випив аж дев'ятнадцять пляшок пива і якимось чудом побачив, що зараз високі ціни на ці апельсини. Дуже часто забуваю дивитися на то, у торговий майданчик, і вже, в принципі, давно міг продати ці апельсини. Я от тільки тепер я чогось за них нагадав і нагадав за ціни, та й, в принципі, тоді можна було вигідно їх продати за сто одну тисячу, усі мої ті тисячу з чимось штук, які я нафармив за одну годину. Здається, за одну годину, і так як я взагалі недосвідчений у тому, то це досить гарна сума. Знаю, і багато хто мені вже в коментарях писав, що можна піднімати набагато більше за одну годину саме на апельсинах. Але правда, на жаль, тільки можна продати тисячу за один відлік часу, за кілька годин, доки не зміняться ціни на товар. Але високі ціни, наскільки я знаю, тут часто, так що проблем, в принципі, тут ніяких аж і таких нема. Та й, в принципі, і друзі можуть допомогти продати ті апельсини. Ну і далі, напевно, мене чекала одна з самих найбільших перепродаж. Не сама найбільша, но одна, напевно, з найбільших. Я продав свій рюкзак Да Вінчі за шість з половиною мільйонів своєму підписнику. Колись мені вдалося його піймати за п'ять з половиною, чи може навіть і п'ять, я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю. Здається, за п'ять з половиною мільйонів я все ж таки його купив. Тоді вони коштували дешевше, ніж тепер, тепер їхня ціна взагалі сім мільйонів, сім з половиною, я бачу, хтось і продає. І, в принципі, я на цьому рюкзаку заробив около одного мільйона.
І підписник, якщо що, зможе його продати або так само, або навіть і на п'ятсот тисяч дорожче. Тепер в мене на балансі є шість мільйонів шістсот дев'яносто дві тисячі, і я можу потратити їх на тюнінг. Найперше, що я зробив, це поставив на Audi ось такий жовтий колір. Він коштує трохи дорого, аж дев'ятсот тисяч, такий хамелеон. Але я дуже давно хотів поставити на цю машину саме такий колір, і нарешті в мене є гроші, щоб це зробити. І крім цього, я ще поставив на неї гоночну трансмісію за триста шістдесят тисяч. До речі, за кадром, без запису, я її затюнінгував. Я потратив на тюнінг десь коло двох-двох з половиною мільйонів і поставив, в принципі, за ці гроші майже все на цю машину. Також в мене ще був другий стейдж у інвентарі, і я його також уліпив саме на цю Audi. Чогось мені ця машина саме більше подобається з Battle Pass, я її вирішив собі залишити та й затюнінгувати. І ще заїхав на мойку, щоб вона вже тоді геть ідеально виглядала, щоб я гарно бачив цей колір. І, в принципі, ось такі характеристики, все по максимуму, тільки крім підвіски. Я щось у ній не бачу ніякого сенсу, тому я її не клав. Також ще не поклав дріфт чіп, або я не знаю, чи він сюди особливо потрібен, він коштує п'ятсот тисяч, і я щось поки думаю, чи ставити його сюди, чи ні, ну поки не ставлю. Також я уліпив сюди другий стейдж, і тепер вона їде двісті вісімдесят кілометрів. Також вона суперова тим, що вона ен ер десять і дуже гарно управляється. Ще залишилось мені дотюнінгувати своє А В Р Т, але цим я вже займуся у наступній серії. Всім бажаю успіхів, до наступного відео.